Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день. І Свята Церква пропонує нашій увазі євангельську притчу Спасителя про милосердного самарянина. Господь наш Ісус Христос, воплощений Бог, який прийшов на землю для спасіння людського роду, звершував свою місію і служіння. І Господь ходив в різні села, в різні міста і проповідував людям слово вічної правди, возвіщав людям про вічне життя в Царстві Небеснім. І один раз, коли Спаситель навчав людей, до Спасителя приступив один законник. Законник – це від слова закон. Це людина, яка займалася вивченням закону Божого. І, іскушає Спасителя, законник спитав: «Учителю, що мені робити, щоб наслідувати царство вічне життя?» А Спаситель йому каже: як написано в законі, що ти там читаєш? І він каже, там написано так: возлюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всією кріпостю твоєю і всім помишленням твоїм. І Спаситель йому каже: поступай так і будеш жити. Але він, бажаючи себе виправдати, каже Спасителю: а хто мій ближній? І Спаситель каже таку притчу. Один чоловік ішов із Єрусалима в Єрихон і попався в руки розбійникам. Розбійники зняли з нього одежу, ограбили його, і зранили, і збили, залишивши едва живим, і пішли. По случаю тою дорогою проходив священник. Він побачив цього ізраненого іудея, подивився і пройшов мимо. Проходив і левіт. Левіт – це нижчий служитель храма.
І він побачив цього ізраненого і пройшов мимо. На кінець проходив самарянин. Це, коротко сказати, самаряни були самі лютими врагами для іудеїв. І навпаки, іудеї саме більше ненавиділи самарян. І проходив самарянин, і побачив ізраненого, і зупинився, зжалився над ним, обв'язав йому рани, возливає масло і вино, посадив на свого осла, привіз в гостиницю, вранці від'їжджає, покликав содержателя гостиниці і каже йому, дав 2 динарія йому і каже: попіклуйся за нього, якщо ти щось більше витратиш, я коли буду вертатися, я тобі воздам. І Спаситель питає законника: хто, як ти думаєш, із цих трьох був ближній тому, хто попався в руки розбійників? Ну і законник зразу відповів: ну, звичайно, той, хто йому оказав милість. І Спаситель йому каже: іди і ти, твори так же. Ну, в цій притчі зрозуміло, чому нас Господь навчає. Навчає нас, що ми повинні любити Бога всім серцем, всією душою, всією кріпостю, силою, всім помишленням своїм. І ближнього свого, як сам себе. Оце любити ближнього як самого себе, це є друга із двох головних заповідей про любов. Звичайно, що друга без першої існувати не може. Тому що друга подобна до першої. Так що та людина, як це розтолкувати, що якщо людина не буде любити Бога, то вона не може возлюбити ближнього. Якщо нема первообраза, не може бути подобія. І ще Господь показує, хто є нас ближній. Іудеїв існувала така думка, такий звичай, що ближнім вони рахували тільки іудея. Іудей вважав ближнім тільки іудея. Якщо не іудей, то це вже не вважався ближній. Його можна не любити, його можна оскорбляти, обіжати.
А Господь показує, що ближній є всяка людина, яка нуждається в нашій допомозі. Звичайно, що треба в першу чергу робити добро тим, хто своїм домашнім, як говорить апостол Павло. Треба робити добро тих, хто нас оточує, одновірцям. Ну, це не є все коло, в яке входять ті, кому можна і треба робити добро. Якщо хто страждає, і невіруючий, і новіруючий, і ми можемо йому допомогти, то ми повинні йому допомогти. Деякі люди говорять, що якщо я буду допомагати невіруючому, ну, то я буду підтверджувати його правоту, що він правильно робить, що не вірить. Я йому допомагаю, значить я з ним погоджуюся. Ні. Коли ми робимо добро одновірцям, то ми цим добром намагаємося утвердити ще більше їх в вірі. Коли ми робимо добро невіруючим і невірним, то ми цим добром прикликаємо людей пізнати істину і стати віруючим, правильно віруючим в Бога. В духовному змісті ця притча, вона, толковники говорять, що Єрусалим, ну, як я скажу про географію, що Єрусалим по географії він знаходиться над уровнем моря на плато, 600 метрів над уровнем моря. Єрихон знаходиться у долині, де Мертве море, на березі Мертвого моря. І він знаходиться нижче уровня моря на 450 метрів. Якщо взяти 450-600, це буде кілометр. Тобто Єрусалим вищий від Єрихона по вертикалі на 1 кілометр. Тому говориться в Євангелії по-слов'янському, що сходив з Єрусалиму в Єрихон, сходив. А коли говорять, що в Єрусалим, то говорять, восходив в Єрусалим, восходив, то піднімався, сходив – це спускався. І так в древності говорили, що восходить в Єрусалим, або сходить із Єрусалиму. Єрусалим – це є образ общества святих. Єрихон – це є образ общества грішників. Коли ми покидаємо общество святих і сходимо у Єрихон до грішників, то ми попадаємося обов'язково в руки розбійників, демонів, темних духів, які нападають на людину, знімають з неї благодатну одежу душі, ранять її, нівечать і залишають єлі живою.
І людина повинна звернутися до Бога. Якщо людина скаже: Господи, прости мене, помилуй мене, то Господь, як милосердний самарянин, обов'язково приходить до людини, обв'язує рани її, возливає масло і вино, це благодатна сила, ісціляюча людину, приводить її в гостиницю, тобто в церкву, віддає священникам, щоб вони попіклувалися про його дальніше ісціління. Так толкують толковники, роз'ясняють цю євангельську притчу в алегоричному такому смислі, тобто в переносному. Кожна людина, вона якби має маршрут між Єрусалимом і Єрихоном, між святостю і гріхом. І ми часом восходимо в Єрусалим, а часом спускаємося в Єрихон. І так буває, що на нас нападають темні духи, і нас ранять, і обнажають нас благодатної душевної одежі. І ми повинні пам'ятати, що людина повинна звернутися до Бога, не треба впадати в відчай. Якщо так сталося, що людина згрішила, спотикнулася, впала, не треба впадати в відчай, а треба звернутися до Бога, який є милосердний до безконечності. І Господь обов'язково простре руку цій людині. Обов'язково покаяння це є як накладання пластиря. Як Господь перев'язав рани, возлив масло вино, промив рани, нав'язав. А далі після розкаяння йде процес вже такого духовного зціління, коли людина живе в церкві, коли вона молиться, приймає таїнства церковні, в яких подається благодать людині для земного життя і для спасіння на небі. І людина в церкві поступово повністю ісціляється від нанесених ран. Нехай Господь допомагає нам, щоб ми, якщо станеться що з нами таке, щоб ми обов'язково звернулися до Бога з покаянням. Господь нам поможе і зцілить нас, допоможе нам достойно прожити наше земне життя і отримати благодать вічного спасіння на небі о Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.